Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд новенької мапи Березівка для ферми Симулятор двадцять два. І не знаю, чи ви про ню щось чули, але ця мапа вийшла доволі нещодавно. Ну і навіть вийшла мапа перед цим, ви вже бачили, напевно, що огляд, мапа Хутір про Одещину, а цього разу у нас Львівщина. Бачу, потяг у нас із Чехії приплентав до Львівщини. Напевно, що заробітчани приїхали до своєї домівки. Мапа розробляється, але для двадцять п'ятої ферми. Я говорив перед цим, що це мапа про Львівщину, але назв населених пунктів немає. Розробник або ж автор цієї мапи говорить, що це відповідає назві річки, яка протікає біля цих населених пунктів. Тому і назва Березівка. Так, ну що ж, друзі, це у нас, по ідеї, тринадцята мапа, тринадцята мапа про Україну для цієї версії ферми. До речі, тут навіть у нас є залізниця, але вона, ну, не працює належним чином. Так, завжди це у нас декор. Така от деталізація. Всього тут два села. В одному з цих сіл ми зараз з вами і знаходимося. На жаль, ця мапа в бета-версії, але для двадцять п'ятої ферми там більше можливостей. І навіть я бачив, що виходять оновлення, тобто автор цієї мапи доволі так добре працює над тим, аби були нові оновлення. Тобто перша мапа про Україну для двадцять п'ятої ферми вже є. Це мапа Березівка. Чесно, я думав, що для двадцять другої вона не вийде, але, друзі, вона є. Не знаю, наскільки вона грабельна, але те, що це тринадцята мапа, це тішить. Ну так, ви помітили, ну, не зовсім українські написи, але, можливо, то дрібниці, можливо, то легко виправити, я не знаю, але все рівно, друзі, нова мапа, щось новеньке. Ну, ну в порівнянні з попередньою мапою Хутір про Одещину, про Новогеоргіївку. Село так називається, на Одещині, це Подільський район, а тут у нас, друзі, Березівка. Так чи інакше, друзі, у нас є тут два села, і біля кожного села є велетенські поля, ну і також невеличкі городики. Можна виконувати контракти та заробляти власні кошти і розвивати своє власне фермерське господарство. Але, ну, тут просто немає місць продажу, тут немає таких от можливостей, можна купувати тварин, але тримати тварин ви, на жаль, не зможете.
Як ви би це не намагалися зробити. Е, тому, якщо ви хотіли пограти на цій мапі, то можете пограти її у двадцять п'ятій фермі. Звичайно, вона в приватному доступі, але якщо ви її придбаєте, то ви підтримуєте автора. А автор цієї мапи зможе робити оновлення і також вчитися, тому що він є початківцем саме в цьому напрямку. І, до речі, якщо ти початківець, то, можливо, будуть нові мапи, нові проєкти, ти отримуєш досвід і робиш все краще та краще, тому що ти більше отримуєш досвіду у розробці. Як я розумію, це у нас нібито магазинчик, але я хочу вас запевнити в тому, що, на жаль, ви тут не зможете нічого отримати. Тобто, коли ви купуєте або орендуєте техніку, вона не з'являється саме у цьому селі. Ну, на цьому от краєчку мапи. Вам доведеться з'явитися у іншому місці. А саме в тому першому селі, ось, до речі, точка на мапі, де у нас з'являється техніка. Ну і, звичайно, у нас тут елеватори, можливі місця для продажу, але вони тут, на жаль, у нас не працюють. На диво, я думав, що все, зараз завантажу мапу, буде більше можливостей. Але все рівно будь-яка мапа, вона має свою перспективу. Тобто, якщо більше працювати, якщо більше додавати нових можливостей, то звичайно, що мапа може стати доволі грабельною та цікавою. Але на це потрібно багато часу. Е, ну, компанія грузов по Росії, ну це, звісно, дикість. Але я також помічав транспорт теж з російськими знаками, ну він, ні, не той, що рухається у нас трафік, а у вигляді простих деталей я бачив з російськими номерними знаками, але то таке. Багато мап про Україну мають і деталі, але вони, звісно, що також і змінюються, оновлюються, і ці от помилки у нас, як би так сказати, прибираються. Але мені, знаєте, що подобається на цій мапі, саме залізниці. Якщо добре попрацювати на цій мапі та зробити більше можливостей, пов'язаними з залізницею, звісно, можна зробити справді хорошу таку цікаву мапу, тому що залізниця, не знаю, багато мап її просто не мають, вона там відсутня. Тут вона є у вигляді звичайного статичного об'єкту. Але якщо тут зробити залізницю, що ми можемо там щось забирати, там щось перевозити, там продавати, там відправляти потяг, це, знаєте, буде цікавіше. На цим буде цікавіше спостерігати, як, наприклад, на мапі Варварівка. Мап насправді досить мало, де залізниця є, але все одно вона тут є. І, можливо, в перспективі ми побачимо можливість того, що можемо керувати саме потягом на цій мапі. Так, друзі, ну що ж, ми приїхали до того самого завітного села.
Отак то. Ну що ж, друзі, прямуємо. Оглядаємо, що ж у нас тут зроблено. Ну, це лише перша версія. Я пригадую мапу Горбані. Я не знаю, чи я розповідав, коли я робив огляд мапи Хутір, чи я вам розповідав про те, як виглядала спочатку мапа Горбані, вона теж приблизно так само виглядала. Дещо було відсутньо, мало можливостей, але ви зараз бачите, які мапа Горбані має спроможності. І якщо добре попрацювати, то, звісно, що ми бачимо справді якісний проєкт. Я бачив для двадцять п'ятої ферми цю мапу, я бачив. Прикольно виглядає, цікава реалізація, треба більше часу, треба більше працювати над цим. От багато хто каже, що це складно, це не складно, це займає дуже багато часу. Тобто на кілька таких двориків ви можете витратити, ну, можливо, півдня. Ну, це якщо так, по мінімуму працювати над цим всім. І це якщо ви робите якісь оригінальні будівлі, а не берете саму будівлю з іншої мапи. Я в розробці взагалі <laughs> не розуміюся, але приблизно от уявляю цю структуру. Дивіться, друзі, поля, цікаво. Не знаю, чи вони працюють, але у двадцять п'ятій фермі, здається, вони повинні добре так працювати. Здається, <laughs> повинні. Так, ну що ж, покинули ми з вами село і їдемо далі. Знову ж дивіться, залізниця, а там далі у нас... А там далі елеватори, склади. Цікаво, все одно зроблена залізниця, доволі органічно. Я не знаю, чи воно в реальному житті так само зроблено, хоча розробник газ-, казав, що це за реальною місцевістю, і назва походить від річки, тому і Березівка, хоча є на Львівщині і село Березівка. Але вам вирішувати, чи це схоже, чи не схоже. Так, бо я можу свої думки висловлювати, але мої думки можуть не збігатися саме з вашими. До речі, тут у нас можна, напевно, що і потяга відправляти по ідеї, тому що у нас тут елеватор, склади і також залізничне сполучення. І відносно можна також і м, продавати щось на потяги, завантажувати. Ну що ж, поїдемо тим часом полями і також подивимося на краєвиди цієї мапи. Бо окрім залізниці у нас є ще оригінальний ландшафт. Дивіться, друзі, які велетенські просто поля, велетенські просто масштаби. Ні, цій мапі до горбанів ще дуже далеко. На горбанях масштаб доволі цікавий і особливо самий ландшафт. Добре так от реалізований. Дивіться, у нас там річечка. Ой, то не річка, то у нас озеро. Дивіться, можна тут набирати, напевно, що воду. <laughs> Можемо набирати тут воду. Цікаво. Я ще не бачив ні жодного озерця на цій мапі.
Ось, до речі, ну я перед цим показував, де знаходиться у нас це озеро. Якщо комусь цікаво, можете сюди приїжджати та, звичайно, що відпочивати. Щодо горбанів. Ландшафт горбанів був зроблений завдяки спеціальним програмам. Здається, кью джі ай ес, ArcGIS, там серфер використовувався. Я розбираюся, розуміюся саме в цьому напрямку картографування. Маю на увазі не в грі, а так, звичайні карти там в атласах і так далі. Ну, звичайні веб-карти теж маю деякий досвід саме у цьому напрямку, але найважливіше те, що у нас тут є річечка, дивіться, і місточок через річечку. Це, напевно, та сама річка Березівка, про яку говорилося. Ну, мені ландшафт дещо нагадує мапу Каліш для Е Т С два. Дещо схоже все ж тут є. Її ще не було на каналі, вона про Польщу, але вона обов'язково буде на каналі. Ну, десь там в майбутньому. Десь там в майбутньому. Не знаю, друзі, мапа все одно має якісь перспективи. Так, вона бет, так, тут можливостей, ну, дуже мало, тому що не можна продавати нічого, контракти теж недобре налагоджені. Але ця мапа є. І повірте, ми бачили ще гірші проєкти. Ми бачили ще гірші мапи. Ми бачили просто колосальні мапи Франкенштейна. Я вже пригадую мапу, як воно там називалося, Новодністровськ. Там було таке місто, ну, мапа про е, Буковину. І ми там, звичайно, що бачили е, греблю. Називалася вона, вже не пам'ятаю, Шишківці, здається, називалася сама мапа. Е, чесно, то справжня мапа Франкенштейна. Ну тут, слава Богу, немає е, п'ятерочки, чи що там, магніт у нас був, стояв у місті самому. То мапа Франкенштейн. Ще у нас була в п'ятнадцятій фермі теж мапа Франкенштейн. Ну, багато було мап Франк-, Франкенштейнів. З нашим то досвідом оглядання цих от мап. Так, друзі. А ця місце насправді цікава, дивіться. От переваги цієї мапи і особливості. Це, звичайно, що ландшафт, доволі класний ландшафт саме із річками. І також залізниця мені теж подобається. Є перспектива. Не знаю, як вам, друзі, я бачу ось такі дві переваги. Ну, я розуміюся в ландшафтних асоціаціях, всьому такому подібному. Але все рівно, дивіться, друзі, це ж справді щось нове для нас. І, звичайно, що мапа про Львівщину. Де ви ще бачили мапи про Львівщину? Ще ті старі, здається, були мапи. Ще ті старі, зовсім старі, ще які були для тринадцятої ферми. Це як Вестін Регіон та Львів Регіон, які ми також оглядали на каналі.
Ось так. Дивіться, друзі, ще одне село, невеличке, але село є селом. Мені нагадує навіть не Володимирівку, Володимирівка була зовсім іншою. Мені нагадує мапу, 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 щоб згадати. На Горбанях дещо, дещо схоже було. І ще там, а, на Кошмаку, з Кошмака я бачу, тут дуже багато будівель взято, з Кошмака саме. Бо на Горбанях дещо оригінально все ж було. Мені сподобалася мапа, але, на жаль, потрібно потужніший комп'ютер, аби воно все злагоджено працювало. А у мене ноутбук доволі слабенький. Ну, ви самі бачите по записах. Так, ну що, ми покинули з вами тим часом село. Як і говорив, тут мало такого цікавого контенту. Переваги я вже вам розповів. Дорога тут теж доволі прикольна. Видно, що добре автор, здається, Агробейс. Добре постарався, або Агробаза. Я не знаю, як воно правильно читається, я читаю англійською. Агробейс. Але перспективи є, можливо, в майбутньому оглянемо цю мапу і для двадцять п'ятої ферми. Якщо, звісно, мій ноутбук буде добре працювати з тією мапою, то, звичайно, що ми спробуємо, оглянемо, подивимося, що ж у нас там зроблено. Ну, я чекаю вихід мапи Поділля, вихід мапи Оновлена земля, ще про Черкащину там одна мапа є, Шевченкове, і також мапа, про яку я взагалі нічого не знаю, але яка щось там є, щось розробляється, це Мануйлівка про Запоріжжя. Очікуємо, очікуємо. А ви, друзі, напишіть свою думку про цю мапу. Так, ви скажете, що, можливо, вона лайно, вона погана, жахлива, але, ну, постривайте, з чогось потрібно починати. Це початок. А початок починається саме з фундаменту. І якщо поступово-поступово працювати над цим, то, звісно, ми побачимо справді якісну та хорошу роботу. На усе потрібен час. На усе потрібен час. У нас і так мап не так і багато. І для Е Т С два, і для цієї ферми теж доволі мало, але все одно, друзі, щось є. Щось є, і надіємося, що в майбутньому їх буде якомога більше. Ну, можна було б ще попрацювати над головною мапою в менюшці, бо трішки незрозуміло, де ми розташовуємося, що де, що де, коли. <laughs> Ну, можливо, у двадцять п'ятій усе змінено. Контракти теж такі собі, не знаю, чи вони працюють. Місць для продажу у нас також немає, але спеціальна модифікація може цю проблему, звичайно, що вирішити. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відосики. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте і до наступних відосиків.